Ви можете збирати UTM-мітки в сервісах сайти та EDU та зберігати їх в окремих полях контактів сервісу CRM SendPulse. Мітки будуть автоматично отримані, якщо користувач перейде на сайт чи на сторінку курсу за посиланням з UTM-мітками, заповнить форму підписки, зробить оплату на вашому сайті чи зареєструється на курсі. Для того, щоб сервіс розпізнавав мітки та зберігав їх в CRM, потрібно створити поля для контактів в розділі CRM. Перейдіть в CRM, Контакти, Налаштування, Поля, натисніть «Додати поле» та введіть потрібні мітки. Додані поля з'являться в усіх контактах. Ви можете передавати будь-які мітки, під які ви передбачили поля в контактах. Розглянемо найуживаніші з них. UTM Source визначає джерело трафіку, звідки користувач перейшов на форму підписки, наприклад, Google, Facebook та інші соціальні мережі, Direct, якщо користувач ввів URL у браузері або зайшов на сайт із закладок. UTM Medium передає тип трафіку та може передавати значення CPC – реклама з оплатою за клік, CPM – реклама з оплатою за покази, Referral Organic – перейшов на сайт з пошукових систем, Social – клік з поста, налаштування реклами в соціальних мережах та інше. UTM Campaign – назва рекламної кампанії. Передається, якщо користувач перейшов на сайт із реклами за посиланням з UTM-мітками. UTM Content визначає, на який саме контент було натиснуто, після чого користувач потрапив на сайт. Мітку можна ставити різну в рамках однієї кампанії, наприклад, окреме значення для кнопки, банеру і тексту. UTM Term – ключове слово або фраза запиту, за яким користувач потрапив на сайт із пошукової системи. Цей параметр не буде заданий автоматично при переході з органічної видачі та вручну встановлюється в налаштуваннях рекламних сервісів, таких як Google Ads, актуальний для платного трафіку із пошукових систем. Ви можете вимкнути додані поля, редагувати або видаляти їх. Щоб передивитися значення міток, перейдіть в розділ CRM до вкладки «Контакти» та відкрийте картку контакта.